Бажаю здоров'я! Слава Україні! Тема заняття – вогнева підготовка. Порядок неповного розбирання та збирання автомата. Знання бойових властивостей і матеріальної частини вогнепальної зброї є підґрунтям для формування навичок безпечного поводження з нею, її якісного обслуговування, зберігання, ефективного та грамотного застосування. Влучний і дієвий вогонь залежить від уміння воїнів зразково володіти зброєю і застосовувати її під час бою. Для цього необхідно знати матеріальну частину зброї, тримати її в постійній бойовій готовності і вести з нею влучну стрільбу. Автомат Калашникова калібра 7,62 або 5,45 мм є індивідуальною зброєю і призначений для знищення живої сили і ураження вогневих засобів противника вогнем, багнетом, прикладом. Розбирання автомата може бути повним і неповним. Неповне використовують для чищення, змащення і огляду автомата. Повне у разі сильного забруднення, після застосування його під дощем, снігом і під час ремонту. Послідовність неповного розбирання автомата Калашника. Відокремити магазин. Вийняти пенал приналежності. Відокремити шомпол. Відокремити дульний гальмокомпенсатор. Відокремити кришку ствольної коробки. Відокремити поворотний механізм. Відокремити затворну раму із затвором. Відокремити затвор із затворної рами. Відокремити газову трубку зі ствольною накладкою. Збирання автомата виконується в зворотній послідовності. Приєднуємо газову трубку зі ствольною накладкою. Приєднуємо затвор до затворної рами. Приєднуємо затворну раму із затвором. Приєднуємо поворотний механізм. Приєднуємо кришку ствольної коробки. Приєднуємо дульний гальмокомпенсатор.
Ниже опустить.
Приєднуємо шомпол. Приєднуємо пенал приналежності. Приєднуємо магазин.
Види і типи боєприпасів автомата Калашникова. 5,45 мм патрон зі звичайною кулею, призначений для ураження живих цілей, розташованих відкрито або за перешкодами, зі сталевим сердечником, куля не пофарбована. 5,45 мм патрон з кулею підвищеної потужності, зі сталевим термозміцненим сердечником забезпечує підвищення пробивання засобів індивідуального бронезахисту. Куля не пофарбована, фіолетовий лак герметизатора. 5,45 мм патрон з бронебійними кулями забезпечують підвищення пробивання засобів індивідуального бронезахисту. Патрон з бронебійною кулею. Носик кулі чорного кольору, лак-герметизатор червоного кольору. 5,45 мм патрон з бронебійною кулею. Куля не має спеціального фарбування. 5,45 мм патрон з бронебійно-трасуючою кулею. 5,45 патрон з кулею зі зниженою рикошетною здібністю. 5,45 мм набій з кулею зі зменшеною швидкістю. Патрон призначений для безшумної автоматичної стрільби з автомата. 5,45 мм патрон холостий. 5,45 мм патрон навчальний. Спорядження магазина набоями відбувається в наступній послідовності. В ліву руку беремо магазин випуклою частиною від себе. В праву руку беремо патрони і починаємо спорядження магазина. На вогневий рубіж. До бою. Заряджай.
Учень Петренка до бою готовий.
Вогонь.
Учень Петренко стрільбу закінчив.
Розряджай. Зброю до огляду. Оглянуто. Встати. На вихідний рубіж руш. Україна починається з тебе. Вивчайте, тренуйтеся разом до перемоги. Слава Україні!